Монолог Суйрей. Цікавинки від Суйрей. Дія певних отрут здатна викликати параліч тіла. Коли тіло рухається, нерви шлють електричні команди до кожної його частини. Деякі отрути можуть блокувати передачу цих команд, пригнічуючи нормальне функціонування нервів.
Тішуся, що фестиваль учора пройшов так гладко, що й комар носа не підточить. Я справді дуже рада.
Шісуй, не бачила ти нещастя?
Нещастя? Це ти про Мао-Мао?
М-м, трясця, що ж робити? Шановна Суйрей!
Шановна Суйрей?
Шановна Суйрей?
Сьогодні мій фізичний стан цілком нормальний.
Га?
А ще я дуже солодко спала минулої ночі.
А, ясно.
Навіть вдома я обов'язково роблю фізичні вправи, я добре харчуюся і підтримую своє здоров'я.
Це дівчисько остаточно з глузду з'їхало.
Гадаю, річ не в тім. Здається, вона ще не відмовилась від ідеї бути піддослідною для зілля для воскресіння.
О, ага.
Слухай-но, ти не боїшся побічних ефектів?
Чудодійні ліки без самопожертви не обходяться.
Хм, ти теж на своїй лівиці?
Угу.
Від проб якої ж отрути залишилися ці неймовірні рубці?
Зараз розкажу. Тиндиринди, ля-ля-ля.
Тиндиринди.
Або дай вам.
Наступного разу фортеця. Цікаво, куди я потраплю цього разу?